Наразі я звертаюся до керівництва нашої країни, до всього військового керівництва, до пана президента Володимира Олександровича Зеленського і до Сирського, тобто до всіх, хто наразі є у кермах нашої країни і той, від кого залежить майбутнє нашої країни, да, скажімо так, тому що напряму від них залежить, а навіть не від нас. Я прошу вас захистити мене і моє життя. Військовослужбовець Національної гвардії України, частини 3017, роти розвідки спеціального призначення бригади «Спартан». 10 днів пісяв в бутилку, в туалет його виводили тільки коли охороні там уже тік-ток надоїв. Ну це вже... І мене це почало дратувати. Я не знав, що з цим робити. Просто зняв, взяв у нього таке коротесеньке інтерв'ю, виклав, і все, і почалось. Мене завели в кабінет за це відео. Його двоє охранника тримає, капітан його дубінкою місяць.
Не поняв ще раз.
Два охранника його заламали, а пан капітан його дубінкою фігачить.
А охранники чиї? Капітана?
Да. Ну, ні, охранники оцієї от установи, де тримаються ЗЧшники, в підвал цей.
А капітан б'є цього хлопця?
Да. Капітан, допустим, не склались відносини з командиром, що ну, от, командир ну, просто откровенний наркоман, а я не хочу бути під командуванням наркомана. Переведіть мене в іншу частину. Ні, не переведемо, тому що ти спеціаліст хороший. Так, ну, а я не хочу бути хорошим спеціалістом під командуванням непрофесійної людини.
У вас є якісь важелі впливу, там, звернутись, поскаржитися?
Ті всі важелі впливу доводять до того, що тебе заводять в кабінет і просто пояснюють, що так робити не можна. І пояснюють фізично.
Фізично?
Так, фізично.
Б'ють?
Ну, звісно. Звісно, б'ють. І мене побили так само за це відео.
Я зрозумів.
Так само. Причому
Продовжуй все. За відео, да, продовжуй.
ТРК наказало всіх, починаючи з, ну, типу, комбріга і закінчуючи оцим маленьким капітаном, всіх поголовно наказало. Тобто, ну, дрюкнуло, скажімо так, всіх. І замість того, командир частини, замість того, щоб подзвонити цьому чудіку і сказати, що у вас там твориться вообще, що ви з людьми робите, він подзвонив і сказав, що у тебе там за оператор лазить. А ну, піди розберись з тим оператором. А хто, каже, оператор? Та, говорить, Максим. А, Максим? А ну йди сюди, Максим. Ти, каже, відео знімав. Я кажу, я знімав. На що ти його знімав? Я кажу, а на що ви так, ну, робите тут таке з людьми? Ви ж, кажу, капітан, ви військова людина, ви, ну, не перший рік в армії, ви що не знаєте, як карати, ну, аватарів чи наркоманів? Один раз в голову, второй раз в голову. Я кажу, а за що це? Він каже, щоб відео більше не знімав. Я кажу, так я...
Тебе він ударив?
Да. Я кажу, так буду знімати.
Хто він? Можеш озвучити, хто це?
Фамілія його Ткаченко, якщо я не помиляюсь, а зовуть Олександр. Я не знаю отчество.
Олександр Ткаченко, він капітан?
Так.
Капітан чого? Якої військової частини?